Якщо ви, так як і я, мрієте придбати аерогриль, або як його ще називають аерофритюрниця, то я хочу сьогодні <clears throat> коротенько розповісти вам деяку інформацію, яку знайшла сама я під час підбору і пошуку собі даного девайсу, і забезпечити, можливо, вас цим від необдуманих покупок. Тому що під час того, як я підбирала собі модельку, шукала інформацію і вирішувала, чи воно мені потрібно, я знайшла безліч відгуків незадоволених людей, що викинули гроші на повітря, купили непотрібний гаджет, що це проста марна трата коштів і так далі. А все чому? А все тому, що зачасту так відгукуються ті, хто купив найдешевшу е, із серій дану піч, можна сказати, да? Бо її ще називають мультипіч. На що потрібно звертати увагу? Ну, по-перше, якість самої печі. Да, щоб нагрівательні там елементи, де ми витягаємо з вами чашу, щоб все бажано було металеве. По-друге, функціонал. І ось тут зупинимося більш детально. Об'єм чаші. Зараз на ринку дуже багато таких аерогрилів, і об'єм чаші шість або вісім літрів. Як запевняють продавці, да вам цього вистачить, да до цього на цілу родину вистачить. Не вистачить, повірте, тому що чим менше чаша, тим ви менше в неї можете, по-перше, покласти їжі для приготування.
По-друге, тим менше в ній потужність. Да? І вже ні про які там три, три з половиною кіловати мови не ведеться. Зачасту це там один-півтора кіловата, а відповідно, чим нижча потужність, тим і готуватиме вона гірше. Тому такі люди залишають відгуки, що навіть картопля і та не пропікається, потрібно там довго пекти, вмикати безліч разів. По-простому чому? Тому що вона слабенька. По-друге, якщо ви виберете об'єм чаші десять-десять з половиною літрів, це тільки так здається, що воно таке велике, розумієте? Насправді, коли ми перейдемо до чаші, я відкрию і покажу її. В цій чаші ви зможете запекти, наприклад, курочку ціляком. Ну, невеличку, да? Середню курочку. В чашах вісім-шість літрів – ні. От сили це все тільки там шматочки. Що таке взагалі це за мультипіч? Це хто називає аерогриль, хто називає мультипіч, хто називає аерофритюрниця. Це техніка гарячого потоку. Вона забезпечує легкий та здоровий спосіб приготування. Чому? Тому що е, мінімум використовується олії. Да? Нам не треба наливати олію, як на пательню для смаження. Е, швидка циркуляція гарячого повітря, е, тен знаходиться вгорі. Знизу, на нижній чаші, що немало важливо, е, вона не повинна бути рівною, на ній повинні бути фігурні завітки. Це забезпечує, це допомагає нашій швидкій циркуляції. І от саме завдяки ну, цій циркуляції, да, зверху гріє тен, знизу завдяки цій загогулінці, можна сказати, іде циркуляція, і їжа готується швидко і смачно. Е, Вона нагрівається з усіх боків, з усіх напрямків, хоч то приготування, хоч то просто розігрів. І якщо нам і потребується олія, то тільки просто збризнути, да? Щоб там та сама картопля мала хрустку скоринку. На прикладі моєму, у мене торгова марка Zipline, модель зет те сто десять, зет пе, вибачаюсь, сто десять, об'єм чаші десять з половиною літрів. Вона готує при температурному діапазоні від вісімдесяти до двохсот градусів. Таймер розрахований від нуля до години, ну тобто від до шістдесяти хвилин. Ну, а тепер по функціоналу. Якщо ви увімкнете просто і не виберете програму, то вона буде за замовчуванням готувати на температурі двісті градусів. Що немаловажно, ось ця кнопочка блимає. Це кнопочка, цією кнопкою ви можете самі коригувати і виставляти режим. Тобто ви можете скористатись одним із запропонованих режимів, а можете зробити, як то кажуть, власноруч свій режим. Да, і виставити те, що вам потрібно. Ну, от, наприклад, зменшити температуру. Да? Хочеться вам поставити там сто градусів, наприклад, і тушкувати чи готувати при ста градусах. Так само ви можете її збільшити. Це у нас ось ця кнопочка. Далі йдуть готові режими. Це риба, це барбекю, картопля, креветки, піца, стейки, крильця, випічка, овочі, бекон. І далі саме цікаве – розморозка і преднагрів. Якщо ми увімкнемо функцію преднагрів, то перед тим, як готувати, по принципу, як в духовці, щоб не класти в холодну чашу, наша мультипіч сама розігріється, і ми будемо закладати вже продукти безпосередньо в розігріту чашу. Це доволі таки зручно і є не на всіх мультипічах, аерогрилях, аерофритюрницях, називайте як хочете. Так само не на всіх аерофритюрницях є і функція розморозки. Якщо вам терміново потрібно щось розморозити, ви натискаєте на кнопочку розморозки, закладаєте продукт і запускаєте старт. Так як ми натискали ось цю кнопочку, бачите, у нас пішов преднагрів. Ось, тобто оце розігрівається, щоб не була холодна чаша.
Вимикаємо. І зараз подивимося з вами безпосередньо, якщо нам необхідно розморозити. Все, бачите, декілька секунд, і вона сама вимкнулася. От дивіться, вмикаємо піч, натискаємо на розморозку і запускаємо старт. І при температурі вісімдесят градусів на протязі п'яти хвилин буде працювати цей режим. Так само і будь-який інший режим. Якщо ви вибираєте конкретний, тут вже предустановлена температура і час приготування. Знову ж таки, кожна мультипіч може повести себе по-різному. І всі ці налаштування заводські, це як основа. Але вам необхідно в будь-якій будь-якій печі приготувати самим і вже тоді коригувати. Ви побачите, чи підходять для вас ці пропорції, да, часу та температури. Чи, можливо, треба зменшити, щоб не горіло, або, навпаки, збільшити час приготування. А можливо, вас задовільнить, задовільнять ті параметри, які виробник підібрав на автоматичних програмах. Ну, ще немаловажний фактор, ви одразу повинні знайти місце, де ви будете її встановлювати. Чому? Тому що е, мінімум по п'ять сантиметрів з кожної сторони, і зліва, і справа, немає нічого бути поруч з цією піччю. А позаду в нас є віконечко, куди виходить гаряча пара. Тому позаду е, повинна бути ще більша відстань. Е, ви повинні це все предугадати, щоб там не було ніяких розеток, ніяких е, швидко займ, легкозаймистих поверхонь, тому що звідти виходить поток гарячої пари. Наверх печі класти нічого не можна. Тобто верх печі має постійно залишатися ось таким порожнім. Поверхня стола повинна бути рівна. Ну і, в принципі, це всі вимоги.
На що би ще я радила звернути увагу? Значить, навіть сьогодні я стикалася з таким запитанням, да, в процесі приготування піч подає сигнал. Що це за сигнал? Це сигнал, що необхідно або е, перевернути те, що ви готуєте, або стряхнути. От, наприклад, якщо ви готуєте просто картоплю, ви маєте достати чашу і просто декілька там раз чи два руками стряхнути, щоб картопля, брусочки змінила своє місце положення. Або ж, якщо це щось таке там м'ясне, перевернути лопаткою. Це обов'язково робити і пренебрігати цим не можна. Чому? Тому що якщо цим пренебрігати, е, нерівномірно буде приготування, е, верх може підгоріти, а знизу може залишитися сирим. І тоді ви можете почати думати, да, що у вас е, бракована якась там піч чи фритюрниця, і ваша, ну, ваші продукти нерівномірно обсмажуються, нерівномірно готуються. Е, якщо смажені шматочки, да, ваші не хрусткі, а ви розумієте на прикладі картоплі фрі, що це має бути хрустка скоринка, то це означає, ну, як одна із можливих, да, причин цьому, що ви використали е, тип закусок, е, призначених для готування у традиційній фритюрниці, тобто е, з зануренням в олію. Да, якщо картоплю ви готуєте, наприклад, як готується картопля фрі? Вона занурюється повністю в олію. А в нас тут такої функції нема, ми цього не робимо. Тоді, для того, щоб у нас була хрустка скоринка, навіть якщо ми смажимо м'ясо, а тим паче картопля або овочі, нам необхідно збризнути злегка ці овочі олією. І тоді на них, ну, буде хрустка скоринка. Е, якщо час вийшов, а ви бачите, що ваша продукція, яку ви готуєте, ну, сира, сирувата, да? Що це може бути? По-перше, не потрібно накладати багато інгредієнтів в кошик в цей, в чашу. Має бути гарна циркуляція е, повітря цього гарячого. Чим менше інгредієнтів, тим швидше і рівномірніше вони обсмажуться.
Або може бути ще таке, що ви скористалися не стандартною програмою, да, а своїми налаштуваннями і виставили за низьку температуру. Тоді теж може бути, що час у вас вийшов, а, а ви, намагаючись убезпечити себе від того, щоб воно пригоріло, воно у вас просто не доготується. Або ж навпаки, температуру ви залишили, а час поставили занадто малий. В такому випадку також ваша продукція може не доготуватися. Взагалі, якщо придивитися в цих ємностях, в цих чашах, майже у кожної торгової марки повинна бути позначка «Макс», да? Тобто максимальний рівень, допоки можна накладати продукцію. Не можна її наповнювати, наприклад, тією картоплею прямо повну доверху, тому що ну, не буде вона готувати так, як слід. Це потрібно розуміти. Ви ж коли, наприклад, в духовку ставите листик, да, і в нього бортик п'ять сантиметрів, ви ж кладете ці п'ять сантиметрів, ви ж не кладете зверху ще, да, горку десятисантиметрову. Ні, тому й тут потрібно просто розумітися на цьому. Якщо з вашої хлітої мультипечі чи грилю, да, пішов дим, це може свідчити перше про те, що ви готуєте дуже жирну їжу, або друге, що ви погано вимили після попереднього приготування ваші чаші. І старий жир е, починає через нагрівання диміти. Просто на наступний раз уважніше мийте, дивіться. Стосовно посудомийних машин. Взагалі, взагалі пишеться, що е, їх можна мити в посудомийних машинах, але те, що я знаю вже від користувачів, е, ще раз повторюсь, я дуже багато вивчала інформацію про це, збирала всі за, проти, відгуки. Е, не радять мити в посудомийній машині, тому що все рівно псується і ось оце напилення, да, на чаші, і всередині антипригарне оце напилення також псується, якщо мити в посудомийній машині.
Е, стосовно миття, миється легко. І це я вже перевірила і особисто, ми смажили індичку вже. Е, миється за допомогою м'якої мочалки і простого миючого. Не використовуємо залізні сіточки, не використовуємо абразивну всю цю хімію, щоб не подряпати, не пошкапати антипригарне покриття. Якщо навіть ви готували м'ясо і вам здається, як я от індичку готувала, да, що воно ну дуже занадто прилипло до цієї ось сіточки, то я просто залила водичкою теплою після приготування. Воно все відійшло ідеально. Просто потім мочалкою змили і все. Дивимося далі. Стосовно чаші. Ось на дні основної чаші, як можете бачити, ось ця зірочка. От саме завдяки їй відбувається рівномірне циркулювання гарячого повітря. І ось тут є велика помилка тих людей, які для того, щоб було легше мити, при приготуванні стелять ось сюди фольгу. Да? Тобто у велику чашу стелять фольгу, потім вставляють ось цю і тоді вже викладають сюди продукти для приготування. Що відбувається? Відбувається слой фольги поміж нашим дном і ось цими дірочками. Закривається потік циркуляції повітря. Продукція готується нерівномірно і немає тієї знизу скориночки, яка повинна бути. Ще є, кладуть е, зверху або пергаментний папір, або фольгу. Ну, я взагалі противник фольги. Що стосується пергаментного паперу. Є, продається спеціальний папір е, пергаментний, він іде з дірочками. Є, продаються ось такі силіконові форми. Вони так і називаються для аерогриля. Темно, погано видно. Зараз спробую Ось так показати. Ось. Вони йдуть з двома ручками по боках, щоб було зручно виймати. І ось така з тоненького силікону, ось така форма. Ці форми, вони спеціальні, вони так і називаються, форма для аерогрилю. Їх використовувати можна, ну, дивлячись для чого, звичайно. Але ви повинні розуміти, що тоді не буде хрусткої скоринки знизу. В чому сенс? В тому, що ця форма, вона стає не на все дно і залишається відкритими дірочки для потоку циркулювання повітря. Також можна використовувати оці, знаєте, одноразові, ну вони такі, як фольговані форми. Їх також можна використовувати, але це все все ж таки більше для чогось або рідкого, якщо ви запікаєте, або для розморожування, або ж для випічки. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви готуєте просто м'яско або картоплю і поставите ось оцю форму, щоб легше було мити, да, то у вас жир, який буде виділятися з м'яска, буде залишатися тут. І воно, по-перше, того, що не приготується рівномірно, так ще й знизу не буде отієї скориночки. Тому використовувати їх можна, але потрібно все ж таки дивитися, де воно потрібно, а де можна обійтися без нього. Я зараз планую випробувати функцію розморозки, і я планую використовувати ось цю вставку для того, щоб не текла волога, да, ота не розтікалася по всій чаші. Бо це не приготування. Також найближчим часом я планую в цих формах е, спробувати випічку. Але це все попереду. Сьогодні в нас з вами було знайомство. Тому, якщо вам або цікаво, або ви плануєте придбати, підписуйтеся, слідкуйте. Всі ці відео, які стосуються аерофритюрниці, будуть в окремому плейлисті. І я буду намагатися показувати вам все те, що я в ній готую і як я її використовую. Дякую за перегляд!